Про голуба, Будду і растаманів. Проїхався по декількох вулицях прибережної зони і живий, та ще й цілий. Прямо на ходу подивився на загальний час свого перебування там і ледве не впав з велика. Всього двадцять п'ять хвилин. Не може бути. Здається, що провів там години дві. Але ні. Просто час в таких місцях і в такому стані тече по-іншому. Вірю людям, які розказують, що в хвилини смертельної небезпеки за секунду перед очима пролітає все життя. Час не фактор, як любила повторювати атеїстична наука. Він може змінювати свій. От вже і в рідному районі. Тут життя бурлить. Жду моменту, коли зможу перескочити вулицю. Звісно ж, в неположеному місці, бо кому ті правила писані. Аж раптом краєм ока помічаю на асфальті майже посередині дороги якийсь рух, голуб. Відчайдушно махає крилами, але не може злетіти, немов повзе. В голові чи в протилежному місці щось щолкає. У мене в такі моменти включається синдром спасателя. Не оцінивши ситуацію, кидаюся з велосипедом до птаха. Баран! Все, що встигає вигукнути мій внутрішній критик, перед тим, як пірнути в свою нору поглибше, бо таким чином думає, що може врятуватися. І через мить я бачу, бачу, що він правий, прямо на мене летить маршрутка. Водій, добра душа, мабуть, вирішив об'їхати того бідолагу голуба. А тут, откуда ни возьмися, взявся баран на велосипедному ходу. Піднімаю очі до лобового скла і раптом включається ефект розтягнутого часу, про який думав кілька хвилин тому. Але у мене чомусь не все життя пролітає перед очима. Чому радію, значить ще поживу. І в одну мить зависає картинка реальності. Широка вулиця, застивша в русі машина на дорозі, пішоходи на тротуарах, високі дерева на узбіччі і темно-жовта маршрутка у десяти метрах від мене. А ще цей голуб чи голубеня, до якого я ніяк не можу дотягнутися рукою, бо й сам не можу рухатися, а тільки водити очима туди-сюди. Вранішнє сонце добре освітлює все, що знаходиться спереду маршрутці, і навіть проникає глибоко в салон. Але я чомусь спершу помічаю за лобовим склом фігурку пузатого Будди з монетами в руках над головою. Дивиться на мене і сміється. Чому ж йому не сміятися? Для нього все це ілюзія. І це місто з вулицею, і війна з людськими стражданнями, і я з голубом. Навіть він сам з грошима. Йому все одно, як либиться, так і либиться, а бідна. Та хай йому грець з його нірваною. Вдивляюся вище і бачу маршрутчика. Чолов'яги років під шістдесят, крупної статури, лице краснувате з багряним відливом, широке, м'ясисте. Видно, що почервоніло не зараз від страху, за мене чи за голуба. В очах, до речі, ніякого страху, а тільки якась філософська дилема вирішується. Кого давити? Велебрана чи птаха? Вибір складний, погоджуюся з ним мислено. Навіть співчуваю, бо, мабуть, він буддист. Але на ньому застірана футболка з Бобом Марлі. Видно, що любить її. Значить, не буддист, растаман. Хоча це висока назва, є простіше.
Не буду казати і зараз, та всі її, мабуть, знають. Тому такий складний вибір застиг у нього в очах. Включаю його логіку, бо колись я сам був отим растаманом молоді роки. І думаю, майже як він, такс. Голуба я давити не хотів, чесно, бо він же нічому не винний, та, та ще й птиця мира. А отой, що сам мені під маршрутку кинувся, ніби самурай камікадзе під танк. Кстати, класне сравнення, ге-ге-ге. Я його туди не звав і передбачити його внезапну атаку на танк маршрутку ніяк не міг. Експертиза дорожня докаже. Як добре, що він не буддист, думаю далі. Бо задавив би обох, яка різниця, якщо обидва ілюзія, а так тільки мене. Буде дивитися на мене через скло, але чомусь уже не либиться. Невже ілюзія дала збій? Цікаво, чи встигну я все-таки до голуба дотягнутися, бо рука якраз перед пліччям під, під колесо праве попадає. Щось я головне в цій ситуації забув. Ну да, помолитися, як за, все як завжди, в останню мить. Господи, допоможи. Тягнуся за голубом, щосили, і вмить картинка оживає. Як написав би письменник, пищать гальма, а я пишу, як говорю, віджать тормоза. Маршрутка якимось дивом облітає мене зліва і мчить далі, не зупиняючись. Водій наступного легковика теж об'їжджає мене і дивиться з осудом. Ти баран? Я скоріш прикочу велик до бордюру, дякую Господа, і нарешті роздивляюся того бідолагу голуба. Він цілий, не прибитий, не, не поломаний, просто трішки притрушений мізками, як і я. Ще раз дякую і мимоволі пам'яті повільно прокручується пережите. Пузато всміхнений злий Будда, растаманські очі маршрутчика з нелегким вибором, рука, що тягнеться за птицею мира, і візг тормозів. Що з голубом? Повертає мене в реальність чийсь високий до писку голос. Дивлюся на високу й худу бабусю і діловито відповідаю. Бабушка, інформація про дану птицю – це матеріал для зовсім іншої історії. Я ще поки не написав. Сідаю на велик, їду з голубом в руці через дорогу. На тій стороні обертаюся і бачу, як пожила жінка дивиться мені вслід, не закривши рота. Мабуть, якийсь растаман, чую в своїй голові її високий писклявий голос. Ні, женщина, він просто баран, кричить її внутрішній критик, що якраз виліз із нори підсвідомості. Здається, вона почула, бо прикрила рукою рота, похитала головою і покотилася з карачучкою далі у справах.